Наразі в країні не найкраща економічна та фінансова ситуація. Опозиція вважає, що замість реформ та підготовки до зими влада займається виборами.
В цей час парламент весь, у парламент зібрався весь кабінет міністрів. Я думаю, що, мабуть, не той час, а необхідно вирішувати ті нагальні проблеми, які на сьогоднішній день скопилося дуже багато в державі. Я хотів би сказати, якщо подивитися на те, що робиться в країні, то непогано у нас виходить, це знімаємо пам'ятники Володимиру Іллічу Леніну. От. Це підіймається курс долара, а як наслідки цього всього ми бачимо, що закінчується тим, що скорочуються працівники соціальної сфери, от, зменшується заробітна плата. І я хотів би вам сказати, якщо подивитися на сьогодні, що має наш громадянин, то мінімальна пенсія дев'ятсот сорок шість гривнів. Якщо подивитися по курсу долара, то це десь трошки більше два долара на одну людину. А стандарт ООН один долар двадцять п'ять. Це саме бідна людина. То я вам скажу, що ми шість місяців назад мали в два рази більше. Це говорить за те, що необхідно вживати конкретні і серйозні заходи.
Опозиція наполягає на тому, що влада має провести негайну індексацію пенсій, зарплат та соціальних виплат на рівні сорока відсотків.
Влада на сьогоднішній день, вона боїться, коли її критикують, вони не хочуть слухати правду. І ми свідками є з того, що у Лисичанськ не хотіли пустити Бойка, у що трапилося в Одесі. Це тільки з-за того, щоб в парламент не прийшли опозиція, опозиція, яка буде кваліфікована, які люди, які будуть знати справу, які можуть конструктивно вирішувати ті чи інші проблемні питання.
Представники опозиції впевнені, що влада робить все, аби у майбутньому парламенті не були представлені опозиційні партії.